Харків цими днями перебуває під інтенсивними обстрілами з боку РФ. Близько 15-ї години 26 грудня ворог вдарив по індустріальному району міста.
Удар по Харкову, БПЛА типу «Молнія», влучання в землю. Внаслідок влучання пошкоджено 5 автомобілів та скління вікон 16-поверхового житлового будинку без постраждалих.
Не припиняє обстрілювати ворог і населені пункти області, повідомляють у штабі оборони.
19:00 Харківський район, село Прудянка. Внаслідок обстрілу пошкоджено один приватний будинок. 18:28 Золочів. Влучання каба в житловий будинок. 14:30 Золочів. Пошкоджено ферму сільгосптехніка підприємства. 4 приватних домоволодіння. Постраждав чоловік. 14:20 Харківський район, село Слатине. Пошкоджено 5 багатоквартирних житлових будинків та 2 приватні будинки. Внаслідок обстрілу каба загинув 67-річний чоловік та постраждали двоє чоловіків.
Щодо удару по Золочеву 26 грудня о 18:30, то за інформацією рятувальників, там 3 будинки вщент зруйновано і 7 пошкоджено. Є людські жертви.
Від вибуху керованої авіабомби загинув 64-річний чоловік, а 52-річна жінка отримала поранення. Рятувальники ДСНС знайшли та вилучили тіло загиблого з-під завалів.
Щодо ситуації на фронті, то минулої доби на Харківському та Куп'янському напрямках відбувалися бойові зіткнення, інформують у штабі оборони.
На Харківському напрямку відбулося дві ворожі атаки в районах населених пунктів Вовчанськ та Стариця. На Куп'янському напрямку за добу відбулося 9 атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника в напрямках Западного, Лозової та Кругляківки, Богуславки та Нової Кругляківки.
На Харківщині також триває евакуація з небезпечних територій області.
В результаті посилення заходів з евакуації з Куп'янського та Борівського напрямків евакуйовано 48 людей, серед них 8 дітей.
Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Дмитро Нгуен, Харків новини.